Дорогі брати і сестри, вітаю вас з сьогоднішньою недільною відправою. Я маю приємність вітати іменинників, тих, які або відзначили їхні дні народження, або чи це якраз то було б сьогодні, чи завтра. Але сьогодні цей раз мені приємно тільки вітати, не то, що кажу, тільки вітати, а вітаю іменинницю, яка е, на тижні, тобто чотирнадцятого цього місяця, відзначила їй день народження в особі Інну Дем'янчук. Так що це приємно вас вітати з нагоди такого, такої гарної події у вашому житті. Нехай Господь поблагословить вам ваше тут перебування, особливо на ваш день народження, але хай і поблагословить вашу дорогу, яку ви тепер е, наслідуєте, щоб якось добути певну освіту, тим, що ви недавно, можна сказати, ще не рік, як приїхали до, до Канади. Так що нехай Господь допоможе вам закінчити ваші курси, які ви е, е, рішили вивчити не тільки французьку мову, бо тут тепер вимагають лише вивчання французької мови, але і хочете добути, здобути ту знання англійської мови, так що нехай Господь вам допомагає, особливо з нагоди вашого дня народження. Нехай Господь поблагословить вас. Чи я когось, може, пропустив? Часом у нас не записано тих іменинників, але вибачте, як когось, може, пропустив, то будьте ласка, дайте мені знати, щоб я міг ми могли записати у наших нотатках, щоб було записано ваші дні народження, щоб дати мені приємність, не тільки мені, а і на присутнім в нашому храмі Божому вас всіх вітати з нагоди дня народження. Не буду вас затримувати, бо я бачу, як скоро половина, половина церкви втекли. Я певний, може, вони мають якийсь виступ, мабуть, сьогодні десь, якийсь концерт. Можливо, воно із тієї причини, бо це перший раз я бачу, що так скоренько вийшли із храму Божого, але всі мають свої причини. Хочу вам нагадати, що ви знаєте, я вже оголошував раніше, ми маємо веб-сайт, церковний веб-сайт, там ви можете знати, коли цілий Виклад нашої програми, тобто наші богослуження по неділях і так далі. Можете і доглянути на наш Фейсбук, бо завдяки гарній Оксані, що вона подбала, щоб ми мали церковний Фейсбук, так що можете там дізнатися вся, про всякі події, інформації, які відбуватимуться або в нашому храмі, або навіть у нашій монтреальській громаді. Бажаю вам приємного дня. Хочу нагадати нашим членам церковної управи, що якраз сьогодні ми мусимо мати короткі засідання церковної управи, так що просимо залишитися і не, щоб ми і коротко, і не будемо вас довго затримувати. Переважно в нашій громаді ми наші е, е, ну, церковні, кажуть, засідання, чи засідання управи, церковної управи, ми ніколи їх не розтягуємо. Я знаю, як в інших громадах було, що сидимо по три-чотири години, щоб закінчити денні справи, а у нас дуже коротко, так е, е, кажуть, е, мілітарно, і закінчуємо наші засідання без таких зайвих розмов. Так що прошу залишитись. Я бачив, що багато наших членів немає. Вони, мабуть, члени нашої церковної управи. Між іншим, слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!